Слава Богу. А що, коли Бог скаже ні? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді, не бреши собі. Ніхто не хоче, щоб розбились плани. Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку. І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог кладе останню крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів, і як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо все по-твоєму мало би бути. Ти, може, любиш, але не тебе. І почуття закрили, і серце, і розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить. Закриті небеса, і твоя віра падає помало. Я також злилась на Господнє ні, не розуміла, плакала, питала. Він міг би зробити чудо у житті, і через це б явилась його слава. Він міг сказати мені твердо «так». Якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із питань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова, та заключають всі твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі відходимо від нашого Творця, а потім все громадимо на кучу і десь зірветься з твого язика, що винен Бог і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише подай? Прийди, Господь, зціли, яви нам чудо. Та ти хоч раз у нього запитай, як він бажає, щоб душа де була.
Є страх спитати, чи почути те, що план про тебе в нього зовсім інший. А може, Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти туди, де каже Він, ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок чорно-сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наші плани терплять поправки, інколи й розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже «ні»? Допустить крах, подібно як у Йова. Для когось справжнє хрещення у вогні, зламатись у вірі, як помре худоба, в когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі, боїмось страждань своїх людських. Це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. Із мого серця не тікає думка, а що про мене кажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі. А голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова? Та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру. Хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога. То чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо, може, й ти своїм життям засвідчиш, і схаменеться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.